Президент України Володимир Зеленський зустрівся з американським колегою Джо Байденом, який оголосив про новий пакет допомоги Україні на двісті мільйонів доларів. Пентагон уже опублікував список озброєння, тож що увійшло в пакет і які деталі зустрічі. Я не кидаю Україну і її не покинуть усі американці. Байден заявив, що США хочуть перемоги України, і він сам бачить Україну суверенною державою, яка здатна себе обороняти. Якщо ми не зупинимо Путіна, ми наражаємо на небезпеку увесь світ.
Great to be at your side once again. We're gonna stay at your side. You know, we stand at a real inflection point in history. I know you and I have talked about this, where the decisions we make now are gonna determine the future for decades to come, particularly in Europe. This is one of those moments. Congress needs to pass a supplemental funding for Ukraine before they break a holiday recess, before they give Putin the greatest Christmas gift they could possibly give him.
За словами очільника Білого дому, російський диктатор планує вдарити по електромережах України цієї зими. Ми не повинні дозволити йому досягти успіху, додав Байден.
In the winter, this winter, Putin plans once again to bombard Ukraine's electric grid, intends to, with rockets and plunging families in the darkness in the coldest part of the year, and doing great damage. We can't and won't let him succeed. We mustn't let him succeed in that.
Зеленський зазначив, що хоче зміцнити українську протиповітряну оборону. Крім того, він висловив бажання якомога швидше почати працювати із замороженими російськими активами на Заході, а це майже триста мільярдів доларів. Президент додав, що їх можна використати для захисту від Російської Федерації.
Our goals for twenty-fourth are clear. Take away Russia's superiority and disrupt their offensive operations. I think it's real. Faster with the frozen Russian assets, over three hundred billion frozen uh, assets from terrorists, and we should use it to protect against Russian terror.
Щодо членства України в НАТО, Байден заявив, що немає жодних сумнівів одразу після перемоги у війні з Росією.
Become a member of NATO when all allies agree and conditions are met.
Україна стане НАТО, членом НАТО, коли всі союзники погодяться і всі умови будуть виконані.
Right now, we need, we have to make sure they win the war.
І нам необхідно в першу чергу, щоб Україна виграла цю війну.
And, uh, you know, we launched a joint declaration of support alongside President Zelensky and the G seven leaders in Vilnius, outlining a long-term commitment to supporting Ukraine's defense needs.
Ми запустили декларацію про підтримку з президентом Зеленським, і у Вільнюсі під час саміту ми наголошували на довгостроковому стратегічному співпраці з Україною.
We also hosted a defense industry conference last week here in D C to get that critical work done.
І минулого тижня в Вашингтоні ця робота продовжується, тобто йде поетапно.
Президент Володимир Зеленський розповів про плани нашої держави на двадцять четвертий рік. За його словами, Україна сподівається зруйнувати домінування Росії в небі і за допомогою цього перемогти і на землі.
Сьогодні я з президентом Байденом обговорювала, яким чином посилювати нас на наступні роки.
For next year, first, air defense, and destroying Russian logistics on Ukraine's land.
Перш за все, це протиповітряна оборона, знищення російської логістики на тимчасово окупованих територіях України.
Thank you very much supporting us. And in these areas, like our victory in the Black Sea, we aim to win the air battle, crushing Russian air dominance.
Пане президенте, дуже вам дякую, що підтримуєте нас у цих сферах. І як із перемогою на Чорному морі, ми намірюємося отримати перемогу і в повітрі,
This will, this will intensify our ground advantage in twenty twenty-four with our control of the skies.
усунувши російську перевагу в повітрі. І таким чином ми зможемо допомогти нашим наземним операціям за допомогою контролю над небом.
Who controls the skies controls the war's duration.
Адже хто контролює небо, той контролює тривалість війни.
And today I would like to thank, of course, for you.
Вчергове у президента України спитали про те, чи віддасть Україна окуповані території Росії в обмін на мир. На що Зеленський відповів: а чи готова людина, яка пропонує таке, віддати своїх дітей у руки терористів?
Як може Україна просто віддати свої території? Тобто це абсолютне божевілля. Якщо чесно, ми дуже часто згадуємо Бога, це точно не по-християнськи. Там живуть наші люди, там живуть сім'ї, там діти, і все це частина суспільства українського. Але ми говоримо про живих людей. Їх над ними знущаються, їх гвалтують, їх вбивали. І ми це прекрасно знаємо. І тим голосам, які пропонують віддати наші території, як віддати своїх людей. Питання ж не тільки в землі, питання в, в живих людях, в їх судьбах, в історіях їх, питання в цих сім'ях і в дітях. Віддати територію, віддати дітей, ну нехай ті голоси, я не знаю, хто про це говорить, у мене до них одне питання, чи готові вони віддати своїх дітей в руки терористам? Думаю, що ні.
Міноборони США опублікувало, що входить у новий пакет військової підтримки від США на двісті мільйонів доларів. Цей пакет включає додаткові засоби протиповітряної оборони, артилерійські боєприпаси, протитанкову зброю та інше обладнання, щоб допомогти Україні протистояти у війні проти Росії. Зокрема, компоненти системи П П О, додаткові боєприпаси для «Хаймарс», протитанкові системи «Джавелін» і понад чотири мільйони патронів до стрілецької зброї, обладнання для захисту критичної інфраструктури, запчастини, генератори та інше необхідне обладнання. Також, коментуючи нічну ракетну атаку Російської Федерації по Києву, президент Володимир Зеленський зазначив, що як тільки він з Байденом домовився про збільшення кількості П П О в Україні, країна-терорист продемонструвала, наскільки важливим є це рішення. Росія вкотре підтвердила своє звання ганебної країни, що випускає ракети вночі, б'ючи по житлових кварталах, дитячих садочках та енергетичних об'єктах взимку. Відповідь на все це буде обов'язково, написав Зеленський.